Доброго ранку, любі діти! Я вітаю вас, привітайте мене і привітаємо все навколо. Разом зі мною скажемо: доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на моєму столі? Так, пластилин, тека і дощечка для ліплення і підкладинка. Тобто у нас сьогодні буде заняття з ліплення. Але спочатку відгадайте невеличку загадку. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Про яку пору року ці слова? Добре, молодці, це про весну. Весна прийшла, багато радості нам принесла. І разом з весною повернулися до нас перелітні птахи. Подивіться, будь ласка, на дошку. Бачите цих птахів? Ці птахи зимуючі. Пригадайте, як вони називаються? Горобчик, синичка, снігур. Всю зиму ці птахи залишалися разом з нами. Ми називаємо їх зимуючі. А ось настала весна, і до нас потроху повертаються з теплих країв перелітні птахи. Подивіться, будь ласка, великий, білий, красивий, гарний птах, які ноги, такий ніс, по болоту ходить скрізь, хату на хаті має, жабам рахунок знає. І цей птах – це лелека. Дуже добре. Перелітний птах. А цей птах, подивіться, сіренький, дуже добре співає. Як наш улюблений поет Тарас Григорович казав, а у полі жайворонок. Соловейко в гаї, так, це жайворонок. Теж повертається. І ось який красивий птах. Це ластівка. І ще одну загадку хочу вам загадати. Весною з півдня прилітає, на гілки хатку обживає. Славиться кращим співаком, люди звуть його Молодці, шпаком. І сьогодні я пропоную вам зліпити ось цю пташечку, шпака. Чому саме його? Тому що першим прилітає саме шпак. Ще на початку березня, навіть інколи наприкінці лютого, можна побачити цих птахів. Не дарма в народі кажуть: шпак прилетів, весна на порозі. Роздивимося уважно цього шпака. Це не зовсім велика птичка, середнього розміру, скажімо так. Має подовжене тулубо, невеличку голівку і доволі гострий тоненький дзьобик. Хвіст коротенький. За кольором шпак здається на перший погляд чорним, але це не так. Якщо придивитися, бачите, як він відліває? Він не чорний, він майже такий чи синенький, чи навіть трохи бусковим віддає відтінком. Дуже гарний, дуже красивий, співучий птах. І зараз ми закріпимо на дошці його зображення, щоб воно допомагало нам у роботі. Ось так. А ці приберемо. Підготуємо наші ручки. Склали разом і зробимо вправу, яка називається книжка. Книга відкривається, книга закривається. Книга відкривається і знову закривається. Відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо. Вправні пальці ми вже маємо. Для того, щоб почати ліпити шпака, ми оберемо потрібний колір пластилину. Ось в мене багато різних кольорів. І зараз я оберу все ж таки такий синє-бусковий колір. Ось я його взяла. Бачите, він не такий синій, як цей, і не чорний, а такий синє-бусковий.
Цей великий шматок треба мені розділити на два. Один шматок, що більше, буде тулубо, а інший шматочок поменший — це буде голова. Беремо стеку і відділяємо невеличкий шматочок. Ось так. Починаємо ліплення з великого шматочка. Для того, щоб нам було зручно ліпити, пластилин треба добре розм'яти. Наші ручки теплі, працьовиті і добре попрацюють зі шматочком пластилина. Пластилин можна розкочувати як між долонями, так і на дошці. Як вам зручніше. Коли ми зробили вже ось такий кругляшочок, такий кругленьку кульку, її треба витягнути. Вона подовженою потрібна нам. Роздивіться, чому я це кажу. Яке тулубо шпака? Подовжене. Воно не кругле, а витягнуте. Ось між долоньками працюємо і витягуємо. Подивіться. Декілька рухів, і ми вже маємо ось таку подовжену заготівочку. Беремо менший шматочок пластилина. Так само починаємо працювати, робимо кульку. Ця кулька значно менша. Подивіться, яка голівка у шпака. Наче приглажена до тулуба. Так само ми зробимо зараз з нашою кулькою. Ми її трохи приплюснемо, зовсім трохи. І засобом примазування, ось так, приєднаємо до тулуба. Зробимо прийом, який називається примазування. Не поспішаємо, обережно, ось так примазуємо з усіх боків. Подивіться, те місце, де голова з'єднується з тулубом, майже ми не бачимо. Майже не бачимо. Подивіться, тут ми не бачимо і тут ми не бачимо. Але бачите, голівка потроху пристоншується до дзьобика. І ось ми робимо такий дзьобик.
Зовсім тонесенький такий. Цей прийом, нагадую вам, називається витягування. Робимо ось таке витягування. Ось такий тоненький-тоненький дзьобик. Ось який наш птах. А подивіться, будь ласка, на хвостик. Бачите, тут роз'єднання є. Для того, щоб зробити і нам таке роз'єднання, достатньо взяти стеку, трохи відступити від краєчка і зробити ось так, подивіться. І трохи ось так, якби підняти верхню частинку, а нижню трохи опустити. Подивіться, схоже? На мій погляд, дуже схоже. І що нам залишилось зробити? Лапки, звичайно. Подивіться, які вони тоненькі, невеличкі. Для цього я беру чорний пластилин, бо лапки чорні. Від'єдную, скільки мені треба, і розрізаю навпіл. Лапки тоненькі, але для того, щоб вони добре приєдналися до нашого шпака, треба, бачите, зробити ось таку частинку невеличку знизу. І з однієї частинки пластилину, який я взяла, я ось приєдную його знизу. Ось тепер мій шпак вже зовсім-зовсім схожий на той, що на картині, да? І дві тоненьких лапки. Для цього я можна між долоньками, а можна прокатати ось так. Подивіться, на дужки, на дужці. Ось такі дві лапки зробити. І не забуваємо, що лапки теж можна ось так прокатати, а потім розділити. І ще, бачите, тут такі, наче пальчики в нього. Один відділяємо назад і три попереду. І приєднуємо. Ось так ось. Ось такі. Ось такий в мене шпак.
На двох лапках стриба. Ось він добре стоїть. Чого не вистачає? Я не все завершила, я чекаю вашу підказку. Так, молодці. Очі теж робимо з чорного пластилину. Зовсім невеличкий шматочок відщіпуємо і робимо очі з одного боку і з іншого. Ось такий в мене шпак. Я сподіваюся, що ви зробите теж шпаків, і я вам пропоную поміркувати, можливо, ви вирішите зліпити не тільки шпака, хтось може ластівку, хтось може жайворонка зліпити, а хтось може навіть лелеку. Але головний метод, за яким ми ліпили, це тулуба, голова, хвіст, ніжки, дзьобик і оченята. Бачите, тулуба, голова, ніс, хвостик, дзьобик і ніжки, і оченята. Нічого складного. Чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного настрою і гарного виконання роботи. До побачення!